Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Давно я так не розпочинала своє відео з кавою. Ну, якось все метушуся, метушуся, кудись спішу, спішу. Ну, так що якось так. Так що, хто п'є каву, смачної кави, хто п'є чай, чаю. Всім гарного дня, приємного перегляду. У нас ось там сунеться чорна хмара, має бути дощ. Ну, будемо бачити, як воно. Прийшла до своєї вишеньки, зараз пообриваю, вони вже такі достигші, поки нема дощів, нічого треба пообирати, де й зробити з них компотик. Вони вже геть такі стиглі, стиглі. Їх тут небагато, бо вишенька молоденька, невелика, але, але щось буде. На пару баночок буде ще малини зберу, та й буде такий компотик. Ось так, так що працюємо. Хоча спекота, не хочеться взагалі нічого робити, але щось та й робимо помаленьку, потихеньку. Працюємо, бо зима прийде, будемо жалітися, що чого не зробили те, чого не зробили те. Ось так. Прокололи кроликам вже прививочки. Не знаю, ось це одне осталося, але воно якесь піддуте. Буду бачити, що з ним. Ну, воно маленьке, йому два місяці, ну воно таке, як місячне кроленятко. Ну, побачимо, чи виживе, чи ні. Ну, воно таке активне, гарненьке. Вже даю сіно і, і все, що не даю, все підв'ялюю. Ну, ось так. Цю кроличку запустила до кролика, може спарується. Ну, будемо бачити, але щось вона не хоче сильно. І ось так. Так що, сподіваюся, прививки виправлять ситуацію і а, поки вони попаруються, поки проведуть, то вже буде йти температура на спад і все в мене вийде. І все-таки поїм я цього року кролятину. Ось такі у нас справи. Так що йду зараз збирати малину. Малини багато, вона вже переспіває, вже осипається. Вона мені, по суті, вже і не потрібна, але якийсь компотик ще зроблю. Варення вже більш не буду робити. Ще буде осіння малина, ще дуже багато буде. Ціни в нас на малину немає, щоб її здавати. І ось буквально я пару днів не збирала її, а вона вже перестигла. І ось так. Малина у нас по двадцять три гривні за кілограм, і то не хочуть її сильно брати, та як, та як люди не хочуть по такій ціні здавати. І в нас в більшості осінню малину тут ем, садять, ці, ну, садять чим літню.
Ось так. Так що працюємо далі. Що маємо, те маємо. Ось, друзі, мене ще раніше питалися, як я зараз е- перу речі, так як немає води. І ось вам показую лайфхак. Машинка автомат. Ось такий в неї там звук. І я тоді доливаю води. А перший раз, як там якусь програму нову ставлю, я дивлюся, е, це, як там, що там, через скільки. І ось вони собі крутяться, вертяться, все стирається. А потім приблизно знаю, на яких хвилинах вже полоскає, скільки мені літрів води треба. І все, і ось тако граюся. І потім звук міняється, коли вона набере певну кількість води. Так що ручки мої не страждають. Ну, ось вона три хвилинки попросила води, я ковшиком тихенько наляла, і вона собі далі працює. Зараз це вже в мене йде полоскання. Зараз там, здається, на тринадцятій хвилині вона буде знову просити цю випустить воду і знову буде просити. Так що, якось так. Хочу сказати для нових підписників, чому я так перу. Це від того, що в нас в криниці пропала вода, і на даний момент дуже дорого зробити криницю, тому збираємо помаленьку, потихеньку кошти. Беремо воду в сусідів, дякую ще раз їм. Вони мені в цьому допомагають. А збираємо кошти, тому під кожним відео, якщо ви, ну, хто дивиться мене постійно, бачать, що в закріпленому коментарі я лишаю донат, це міжнародний донат і карточку Українського банку нашого. Хто має можливість, той допоможе, але для мене дуже важлива ваша підтримка, ваші теплі, гарні коментарі. І ось так, так що я не униваю, все буде добре, помаленьку, потихеньку на копілочку, як то кажеться, капає. Своїми силами збираю потихеньку кошти. І якось так, трішки батьки будуть допомагати. Ну, все буде. Зараз літо, зараз не так страшно, як то кажуть. І ось так, так що все буде. <laughs> Ну і буду приступати до компоні... компотів, <laughs> вибачаюся, малинка і вишня. Зараз це все перемиваю і починаю по баночках. Ось така малинка, такі вишеньки. Ще під минулим відео був коментар, чому я викидаю минулорічні закрутки. Дивіться, ось це в мене лишилося, це все добре. Тут цьогорічний горошок, і ось варення минулорічне, вишні минулорічні і вже цьогорічне варення. Ось тут салати і кабачки минулорічні. А викидаю баночки, ось дивіться, такий осад, ну, вже не хочеться його а, вживати і комусь віддавати. Тому ось такі, чи піддута, де кришечка десь, чи погано закрила, чи ще якась причина, то ті я просто е, ось такі огірочки свиням, а варення просто повикидаю десь. На армію е, скільки просили, скільки збирали, все віддавали, так як минулого року дуже багато я закривала, ну цьогоріч трішки менше буду закривати, так як е, нас родина стала менша. <laughs> Е, і, о, скільки ворон летить. І старший синок ще цьогоріч їде за кордон на навчання, так що якось так, е, ну, сподіваюся, відповіла на запитання, чому я стільки консервації викидаю. Я всю погану викидаю, ну, яка мені не подобається, все краще. Ще буде ось огірки, помідори, все буде ще свіже. Так, шкода, особливо варення, коли викидаєш, тому що в варенні дуже багато цукру, але ну що зробиш? Ну, піддулася кришка, ну дивлюся, вона починає там і грибок братися, і все, тому краще його, як то кажеться, викинути. <laughs> Ну, так. Своїм індичкам я не дала спокій. Ось ця сидить далі на курячих яйцях. В неї лише вилупилося дуже багато яєць клала, в неї вона половину поїла, хоча випускаю постійно їх на прогулянку. Тому в неї лише вилупилося сім яєць. І я, як оця індичка висиджувала для куми, то я віддала тих сім курчат разом для куми. Ну, щоб було в неї більше, та як мені сім штучок, це зовсім нічого. А ось ця сидить на сім качиних звичайних яйцях. Ну, будемо бачити, сподіваюся, витерплять ще мої дівчатка. Ще цей місяць, ті три тижні. І тоді будуть гуляти. Банду випускаю на прогулянку.
Ох і крику, ох і крику. Е, ось е, моя качечка, індокачка і індокачер. Індокачер це мені сусідка позичила на трішки, на період. Вони вже паруються, так що, сподіваюся, скоро почне нестися і все-таки в мене будуть індокаченята. І мама телефонувала, казала, що в неї також качка занеслася, тому ще, може, і мама віддасть каченята, як вона не хоче пізніх каченят. Ну, будемо бачити, як там, що там. А ці пасуться, пасуться, напасають собі животики. Ростуть гусенятка з гусенями, дуже гарно ростуть. Вони цілий день пасуться, так що все добре. Ось індички самі, самі, самі виходять зранку, поїдять, поп'ють водички і тоді собі йдуть на місце. Ну, а це як постійно мучиться, страждає, чекає дівчат. Я вже сміюся з нього кожен день. От що-небудь повишення якесь знайде і топчеться, топчеться на ньому. Давно вам не показувала своїх чорномазиків. Свинка є, кабанчик також є. Ну, свинка в два рази більше за кабанчика. Чмакають, соломка підстелена свіженька, і все добре в них. А ще разом поки. А, та як я боялася, що вона за перший раз не погуляла, але вона погуляла, але то нічого страшного. Вони не б'ються, не сваряться і все добре. Так що будемо чекати поросюшок. Кроликам даю сіно, так як воно свіженьке, запашненьке, вони їдять багато. Ось ця малеча вже щось вушко припустила, щось, щось не те. І не піддуте, але щось не те. Не знаю, чи виживе воно, чи ні. Ну, щось там старається їсти, ну, не знаю, підпужене якесь воно мені не подобається. Вже і від кокцидіозу давала. І мені в коментарях, боже, забула, як воно називається, треба подивитися. Вже і те давала, і не знаю, чи щось буде, якийсь результат з нього. Так що якось так. Всім гарного дня, вечора, хто дивиться, коли дивиться моє відео. Дякую, друзі, за перегляд, за підтримку. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.